Усім привітики, привітики з сонячного Риму. Сьогодні у нас чотирнадцяте березня. У нас на вулиці така жара, слухайте, сонячно. Я іще з дому вділа теплу кофту, це взагалі жарко, капець. Я чекаю зараз на метро, це ось позаду мене метро Пантано. Чекаю зараз за п'ятнадцять хвилин лише буде метро. Ці дні чомусь метро дуже у нас так повільно-повільно ходить. Не знаю, з чим це пов'язано, але бувають такі дні, може якась технічна причина є на це. Але сьогодні хочу розказати, куди ж я все-таки їду. Сьогодні нарешті я зібралася і хочу собі зробити проїзний, але вже не на місяць, а на рік. І, звісно, прості такі проїзні, які ми поповнюємо щомісяця, я поповнюю табакерії. Але щоб зробити проїзний на рік, мені треба звернутися в касу на відділеннях метро. Ці каси є по різних гілках метро, але я по Риму не ще так добре орієнтуюся, і тому знаю, що є на метро Піраміда. І, до речі, я там відео вам знімала на цьому метро. І тому сьогодні їду на метро Піраміда і хочу зробити собі річний проїзний, тому що річний проїзний набагато дешевше виходить. В місяць економити десь приблизно п'ятнадцять євро. Тому вирішила сьогодні з'їздити і собі зробити річний проїзний. Метро Пантано – це у нас Чи, це у нас зелена гілка метро. Я буду переходити на метро А, це у нас буде оранжева, і потім на метро лінію Б, це у нас буде вже синя гілка метро. Тому сьогодні буде така у мене невеличка подорож. Ну що ж, ідемте, уже час підходить. Ще там декілька хвилин, але будемо вже їхати. І може трошки щось вам зніму. Не знаю, як зможу знімати там, але щось попробую вам все ж таки зняти. Мій ось місячний. Все. Так, знов щось десь не робить. Так, на Сан-Джованні їдемо, три хвилинки мені. Все. Ще трішки і буде зараз метро. Піднімаємося. Так. Скільки там іще? На Гротте-Челоні щось не працюють. Дві хвилинки. Чекаємо.
Ми ось на Пантану, і нам проїхати спочатку треба на Сан-Джованні, геть на кінець.
San Giovanni. Attention. This train has changed its destination. New destination.
Зараз у нас десь перша година дня, і людей в метро дуже мало, тому що якраз такий, знаєте, час пік, коли люди обідають. Тим більше, що всі майже по роботах в цей час. Хочу показати вам трішки метро. І ось це метро, яке я вже вам знімала відео, їздить без машиніста. Зараз вам переведу камеру, покажу трішки. Ось такий гарний вигляд з метро. Скло, як завжди, в графіті почищене, пошкрябане, тому трошки погано видно. Ось такий гарний вигляд. Там далі гори. Дерева мені ці дуже подобаються, такі шапками красивими. Все, двері закриваються, зараз будемо їхати.
Prossima fermata, Granito. Uscita lato sinistro.
Що, все, їдемо з вами на Сан-Джованні і будемо переходити на оранжеву лінію.
Next stop, Granito. Doors will open on the left side.
Я ще по Риму не так добре орієнтуюся, тому я ще трошки та блукашка. Тому їду там, де знаю, де що приблизно знаходиться, щоб не заблукати. Все, як перейду вже, далі щось там ще трошечки зніму.
Linea Alta, linea P. Si prega di scendere, la nuova destinazione non frequenta la platform.
Так, ну що ж, ми приїхали вже на Сан-Джованні. Ми на зеленій гілці і зараз будемо йти переходити на оранжеву. Там дуже багато попереду людей, тому не буду знімати, зніму вже вам, де трошки буде менше людей, бо якраз йдемо на ескалатор.
Метро саме зупинилося, і ось нам туди підніматися. І багато дуже зараз людей. Так, піднімаємося. Один ескалатор і будемо йти зараз ще на один. О, сьогодні не робить. Сьогодні поламаний, не їде. Сьогодні йдемо пішечком. Погано, погано. Ось скільки нам треба підніматися. Так, виходимо і йдемо на оранжеву лінію. Багато людей. Ось знаходиться апарат, де ми з вами пробували опускати бутилки і був поламаний. Їздили на піраміду, тому ось він. І йдемо зараз, будемо і переходимо вже на оранжеву лінію А. Все. Спускаємось, тут теж два ескалатори. Так, і спускаємося іще раз. І ще одні сходи, грації. Ще ось один раз і йдемо знов на метро, вже оранжевої лінії, лінії А. Ось, на жаль, уже метро від'їжджає, не встигли трішки. Так, а нам треба з вами на терміні ось. Терміні. І ми з вами їдемо на терміні.
Ось так виглядає метро на лінії А. Сан-Джованні тільки уже лінія А. Все, чекаємо. Знаєте, я не знаю чому, але на лінії А тут постійно так вітряно. Я навіть вдягну капюшона, тому що мені дує в шию і вуха. На Сан-Джованні, коли оце переходиш, теж там так трошки вітряно, тому все, я утеплилася, то простужу шию і буде мені біда. Ждати нам чотири хвилини, ось там пише. До речі, тут метро їздить досить часто. У нас на лінії Ч метро останнім часом дуже погано їздить, тому п'ятнадцять, двадцять хвилин, десять, тут чотири, п'ять, якось було три хвилинки, дуже швиденько. Сьогодні буде такий, знаєте, для вас влог, влог в дорозі. Тому що якось часу не було знімати, то в нас такі дощі, то погода, настрою не було. А сьогодні, думаю, у нас такий гарний сонячний день, поїду, зроблю проїзного і трішки вам познімаю. Метро теж цікаво, мені здається, все. Ось там уже на ту сторону приїхало метро. Буде сьогодні день більше в метро. Так, все, чекаю. Ще мені три хвилинки. Знаєте, я тут так стою, стою і дивлюся, ось щось вода дзюрчить. Ось такий прорив. І ось там тече вода. Так що, слухайте, не тільки в Києві метро протікає, а й ось так тут, в Римі, тече. І тут теж такі мокрі потьоки, ось. Їх закривають. А там то так нормальненько біжить. Ну що ж, і наше метро. Тут уже метро їздить із водієм.
Pure da fare quella cosa che sto a fare una cosa da cent'anni da morire e mi salta tutto, ma che, che lavoro a fare così? Eh?
Quando non c'ho energie, io non, non vado avanti.
Ma io ce le vorrei pure avere, ma se proprio te funziona a tavolo ci va.
Vabbè che tu stai lì ogni cinque minuti ti cambia tutto, sono un po' tutto.
Так, ну що, ми на терміні, і нам треба йти на лінію Б. Ось там голубенька. Йдемо на лінію Б і будемо тоді вже їхати на піраміду. Ось такий довгенький коридорчик. І треба нам ще пройтись тут трішечки пішачком. Йдемо швиденько, швиденько, швиденько. Людей так чималенько. Тут завжди, мені здається, дуже багато людей їздить на цій лінії. Уже два нуль шість, а виїжджала я було десь час дня. О, мама мія, вже годину в дорозі. Є вихід ось на Ребібію, а нам треба на піраміди. Метро Піраміди. І це напрямок Лаурентіна. Ідемо далі. Знов ідемо. Знаєте, коли знімаєш ось такі відео в дорозі, для вас воно, звісно, коротеньке, там буквально декілька хвилин. А для мене це декілька годин в дорозі. Але хочеться вам трішки показати, як в метро. Піднімаємося зараз на ескалатор. Знов піднімаємося. Трішки метро побачите. І тому я сьогодні, напевно, більшу половину дня буду в дорозі. Рахуйте, десь дві години із... Дві години з копійками займе в одну сторону і дві години, рахуйте, мені треба в іншу сторону знов буде їхати. Тому півдня сьогодні в дорозі, так, акуратно, щоб кросовки на ескалаторі не зажувало. Все, ну що, і тепер йдемо на метро. А куди мені? Мені треба сюди. Ой, якраз метро, ну там така черга, мама мія, я, напевно, не встигну вже. Так, швиденько, швиденько. Може, встигну? Ой, мама мія. Злякалась. Все. Так, ну що, я приїхала вже на піраміду. Ось, як бачите, тут так, ніби трішки на вулиці станція. І далі будемо підніматися знов на ескалатор. Людей сьогодні дуже багато. Тому йдемо, будемо підніматися.
Fatto sta che lui starebbe fino a domenica qua.
Людей дуже багато, і на вулиці жарко, і в метро дуже багато людей було. Жара, капець. Я ще тепло вдіта. Трішки піднімаємося, бачите, як вигляд гарненький там. Стоять поїзда. А ми зараз з вами будемо йти вже до каси. Будемо пробувати зараз оформляти. Самому трошки важко, тому що мова одне, що, звісно, зупиняє і важко те, що треба знати італійську мову, яку я, на жаль, не знаю. Зараз будемо з перекладачом, чи так, не знаю, зараз побачимо. Так, де наші каси? Я вже була тут, оформляла проїзного Максиму. Так, зараз покажу вам. Нашла. Так, ось не буду знімати, можливо, не можна. Ось тут знаходиться три каси і будемо зараз пробувати оформляти собі проїзного. Buongiorno. Е, так, ну що ж, дали нам ось такий бланк, його треба заповнити. І зараз заповняємо. Так, друзі, ну що, оформили ми проїзного сьогодні з вами. Трошечки покаталися по метро, ось вихід там в метро. Я просто сіла ось тут на сходинах. Чесно кажучи, втомилася, тому що більше переживаєш, напевно, із-за того, що ти мови не знаєш, як і за самої дороги. Давайте розкажу вам, що ж треба для того, щоб зробити річного проїзного. Е, треба наш закордонний паспорт, ксерокопія, ваша фотокартка. Заповняєте, вам дають такий бланк, там дуже просто, прізвище, ваше ім'я. Одне, що треба, це кодіче фіскале. Це треба такий, як наш український ідентифікаційний код. І тоді заповняєте ці всі дані, дають вам ось новий пластик. Так, давайте покажу мій попередній, щоб ви розуміли, що вони трішки відрізняються. Ось мій був пластик, що я їздила місячний, а ось такий червоненький, це вже річний пластик. І тут вже на ньому є фотографія, ваші дані. На цьому пластику немає.
<clears throat> Щось мені в горло заболіло, поки я там все об'яснила їй, що мені треба. І, в общем, пластик дають зовсім уже інший, і проїзний у мене вже буде діяти зараз у нас березень із першого квітня. Primo aprile. Так що зробила собі річний проїзний. Ну, в общем, зекономили трішки. Скажу, що на рік проїзний коштує двісті п'ятдесят євро. А в місяць я плачу тридцять п'ять євро. Тобто навіть тих п'ятнадцять євро в місяць, якщо ви економите, можна щось купити на них зовсім інше, якщо так скажем, навіть уже якісь продукти харчування. Тому трішки зекономили, звісно, треба потратитися зразу і заплатити двісті п'ятдесят євро за проїзного. Е, знаєте, як ти в чужій країні, тому на кожному кроці стараєшся щось собі зекономити і якісь знаходиш трошечки дешеві методи проїзду, щось десь зекономити в супермаркеті, акції, скидки, звісно, це всім, всі-всі таким же ж користуються. Так що і ми вирішили, що треба все-таки зробити цей проїзний, так нам буде трошечки економніше. Щодо діток, дітки, які навчаються, проїзний на рік, я ось тут робила в касі, коштує п'ятдесят євро. І дякуючи одній людині, нам допомогла зробити, тому що розумієте самі, що приїхавши перший раз, без мови, без нічого, ми взагалі як інопланетяни були. Тому нам трішки допомогли. Ну і ось такий сьогодні день у мене. Трішки покаталася. Для вас, звісно, як я вже казала, це буквально там декілька хвилин відео, а для мене це півдня сьогодні в дорозі. Тому, напевно, зараз ще декілька хвилин прогуляюся. Там ось напроти мене є піраміда. Пару хвилинок віддихну і знов буду йти на метро. В метро дуже жарко, дуже багато людей. Зараз, звісно, така, знаєте, в Римі, в Італії трошечки така комфортна погода, тим, що ще не так жарко. Але все-таки сьогодні, напевно, градусів двадцять, двадцять, да навіть більше. І в метро багато людей, ну так, знаєте, я ще в теплій кофтині. Е, так, трошечки жаркувато. Ось і такі справи. Буду сьогодні з усіма прощатися з метро. Іду зараз трошки погуляю тут і буду додому. Ну, з усіма буду прощатися. Дякую, хто провів цей день зі мною, хто підтримує, ставить лайки, пише коментарі. Всім, всім вам величезне спасибі. І на сьогодні все. Всім пока-пока.